Скажи но душе, Ашик Омер, читає Олег Килюх. Така важка нам випала дорога, такі далися істини потайні. Скажи но душе, раз лише і строго, дай відповідь на болісне питання, чи сонце правди ще колись устане, осяявши наш острів материк. За це, за це ми віддамо останнє, свій стогін і свій біль, свій плач і крик, а більше не лишилося нічого, крім пісні материнської хіба, що рятувала нас не рідше Бога, хоч призабута, тиха і слаба. Коли ми молимося, молиться надія. Ми проклинаємо, здригається й біда. Коли ж співаємо, злітаються на диво всі ангели, яким світів шкода, що прірвами лягли під наші ноги, що закривавились майвом пожеж. Невже ж дощу не випаде рясного, цілющого на попели, невже ж так хочеться ще вірити в грядуще? Цю віру откровенням возвелич, прошепочи його тихенько, душе, я викою із шепоту нам клич.